Тему військової інтервенції Росії в Криму ми обговоримо з Миколою Маломужем, екс-головою Служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколо, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
От скажіть, нині багато критики йде на адресу виконуючого обов'язки міністра оборони Ігоря Тенюха. А ось ви особисто вважаєте його дії на міністерській посаді послідовними?
Я хочу сказати, що якраз сьогоднішня ситуація залежить від того, наскільки ефективно діє все політичне керівництво держави. Перше, виконуючий обов'язки, прем'єр-міністр, відповідно, і оборонне відомство, всі силові структури. Тільки така дуже потужна злагоджена позиція, яка формується на Раді безпеки і оборони України, може дати якраз оцінку не тільки Тенюху, а й всьому вищому політичному керівництву. Ми перейшли на дуже системний режим антикризових заходів.
Так.
Приймаються політичні рішення, приймаються рішення по лінії безпеки і оборони і приймаються рішення, відповідно, міністром. В даний момент він обмежений в деяких своїх діях, особливо в плані проведення заходів по деблокаді тих частин, які були на першому етапі. Сьогодні вже інший етап, коли дійсно треба приймати рішення щодо виводу військових частин із місць дислокації на територію України, щоб зберегти і особовий склад, бойову частину, техніку, озброєння і не допустити втрат. Ми, відповідно, можемо оцінити як дії адекватні сьогоднішній ситуації, але, можливо, недостатні професійні на першому етапі.
Пане Миколо, ну чому ж тоді досі армійське керівництво не визначилося з позицією стосовно наших вояків в Криму?
Тенюх, мабуть, і його озвучив вчора і позавчора, що принципове рішення стратегічного характеру або по застосуванню зброї, або, відповідно, про передислокацію військ на територію материкової частини України, це однозначно повинні прийнятися на вищому політичному рівні, і, відповідно, він повинен відпрацювати ті директиви, які прийняла Рада безпеки і оборони. Кінцевого рішення немає. Відповідно, передбачається, що буде прийнято рішення Ради Генеральної асамблеї О О Н щодо демілітаризації Криму. На цій підставі Україна виводить війська, демілітаризує півострів. Логічно і правильно, і правовому відношенні це чітко визначено, що і російські військові частини повинні вийти з території півострова. Тому в даній ситуації буде прийнято рішення.
Зрозуміло. А ось де-факто нині Крим, зрозуміло, що російський. Як гадаєте, Україна це визнає колись і чи буде виведено з півострова українські підрозділи такі?
Я гадаю, що і чітко не гадаю, а переконаний, тому що є чітка позиція керівництва держави і, відповідно, чіткі правові норми, які закріпляють однозначно цілість і недоторканність кордонів України, включаючи Кримський півострів. Це закріплено всіма угодами, які передбачені були по кордонах після Другої світової війни і навіть великій угоді між Росією і Україною. Ні одна угода не визначена недіючою, тому українське керівництво, яке б воно не було до виборів президента, після виборів, не визнає Крим як російську територію.
Тому в даній ситуації будуть прийматися рішення тільки, щоб не допущені були жертви. Для цього будуть відпрацьовані механізми. Перший механізм пропонувався домовитися про те, що виводяться війська в повному бойовому складі, тимчасово.
Так.
От, друга е, і більш така зараз перспективна тема – це демілітаризація Криму на рівні Організації Об'єднаних Націй, рішення прийняти.
А ось повідомляється, що нині під виглядом навчань Росія зосередила значний збройний контингент біля українських кордонів. Як вважаєте, це що, просто демонстрація сили чи підготовка таки до дійсно реального вторгнення?
Це ще раз демонстрація тої сили, яка була перед референдумом, під час референдуму, щоб забезпечити або виведення військ, або перехід частини військовослужбовців на, на бік Російської Федерації, а інші були деморалізовані, от, покинули військову частину, частина, можливо, перемістилася на територію країни. За нашими даними, я ще раз підтверджую, Росія зараз не готова, вона навіть зобов'язана на вищому політичному рівні, що не застосує військові сили, тим більше масштабної, відносно України в найближчі періоди.
Так.
Зрозуміло, що буде задіяна інша форма впливу на Україну, ми її відчуваємо вчора і позавчора, це дестабілізація східних південних регіонів за рахунок оперативної складової, тобто е, направлення своїх людей, які будуть піднімати сепаратистські рухи, піднімати тих людей, які е, будуть дестабілізувати ситуацію, захоплювати будівлі. О, якщо вдасться велика масштабна акція, зрозуміло, питання може постати вже і про вхід російських військ для захисту начебто російськомовного населення. Але сьогоднішнє керівництво опанувало ситуацію, проводить заходи як політичні, так і оперативно-військові, щоб не допустити розвитку такого сценарію. При такому, такій позиції Росія не посміє зайти на територію країни.
Але так само Путін обіцяв, що не будете, що не буде вводити війська в Крим. А що вийшло?
Ви знаєте, яка ситуація? Крим зовсім інша ситуація. Ми втратили ініціативу на першому рівні, коли дійсно дали можливість, по-перше, створити нелегітимні органи влади, відповідно, запросити умовно російські війська для підтримки, які під любими приводами заходили в Україну, посилили позиції в цих регіонах і практично наша влада не володіла ситуацією. За виключенням отих осередків невеликих військових частин, Крим контролювався або сепаратистами, або представниками іноземної держави.
Так.
Такого немає в наших східних, південних регіонах. Зараз йде е, укріплення органів влади, в першу чергу, розпочався діалог з елітами, з бізнесом. Це набагато потужніша складова, чим посилення безпекового напрямку, тому що це дає передумову, що і населення цих регіонів ніколи не погодиться з тим, щоб анексували ті території, не погодиться з зміною якихось форматів, тому що це По-перше, дестабілізує ситуацію, нанесе шкоду політичну, економічну, соціальну і кожній сім'ї.
Так.
Я не говорю про загрози втрати життя і здоров'я під час проведення операцій. Люди були дуже налякані, що зайдуть війська, розпочнеться війна. І це один із факторів, що більша частина людей надзвичайно велика буде активними противниками цього, але всі люди будуть проти війни, це однозначно.
Пане Миколо, ось ми зв'язалися за допомогою скайпу з колишнім радником російського президента Путіна Андрієм Ілларіоновим і запитали про можливий розвиток подій, зокрема про стратегічні плани Росії в нашому регіоні. Давайте послухаємо його коментар, після чого поспілкуємося на цю тему.
Во-первых, будет продолжаться дестабилизация ряда регионов Украины, Востока и особенно Юга. Честно говоря, меня больше в этот момент беспокоит даже не столько Луганск и Донецк и Харьков, которые были в центре внимания последнее время, но меня больше беспокоит Одесская область. Одесса и Одесская область, в частности, либо весь регион, либо создание какого-либо коридора к Приднестровью от моря. Вот эта часть. А стратегические действия будут осуществляться с тем, чтобы создать исключительно благоприятные условия для выигрыша президентских выборов в Украине двадцать пятого числа одним из кандидатов, пользующихся наибольшим доверием и, скажем так, являющийся более удобным для Владимира Путина. Главное, чтобы не повторилось то, что мы наблюдали в течение последующих, предыдущих трех недель. В течение трех, предыдущих трех недель украинские власти не делали ничего для того, чтобы защитить Крым. Увлечение украинской политической элиты санкциями понятно, но за исключением, может быть, одного-двух, одной-двух мер, которые могут быть предприняты, они не предпринимались еще никем, и Соединенные Штаты, и НАТО, и Евросоюз даже не рассматривали их пока. Значит, вот в этих условиях это лишь растягивание времени, которое мы можем наблюдать по таким примерам, как Иран, Ирак, Северная Корея. Некоторые из этих стран находятся в состоянии санкций в течение лет и даже иногда чуть ли не десятилетий. Но результатов они не дают. Поэтому, если Украина, украинское общество, украинские правительство, украинское правительство хочет оставить Крым в захваченном и оккупированном российскими войсками на годы и десятилетия, то это самый лучший способ идти таким путем. Если же задача заключается в возвращении Крыма, то действовать надо по-другому. Но прежде всего не закрывать глаза, а смотреть на то, что делает э, э, агрессивный сосед с северо-востока с открытыми глазами и э, осуществлять противодействие, осуществлять сопротивление. Главное не соглашаться на те требования и на тот шантаж, который осуществляется сейчас по отношению к Украине. И не допускать того, чтобы э, люди, которые представляют собой пятую колонну агрессора, оказывались в украинской государственной власти.
Пане Миколо, отже, як ви прокоментуєте можливість такого сценарію, про який каже пан Ілларіонов?
Є сенс в тому, що дійсно заходи по дестабілізації будуть продовжуватися. Одеса – один із регіонів, але ще й Херсон, тому що якраз ці надзвичайно важливі регіони для контролю ситуації, для створення відповідних шляхів. Правильно зорієнтував наш колега щодо того, що західні партнери не проявили надзвичайно потужних дій.
Так.
Стратегія, наш форум «Стратегія національної безпеки і оборони України» – це кращі вчені, юристи, військовослужбовці, генераль, начальники генштабів прошлих, дипломати, юристи, розробили схему делокалізації заходів і в перші дні на Кримському півострові, що не було реалізовано. Відповідно, запропонували світовому керівництву першим особам розпочати жорсткий, але ефективний діалог з Путіним. Також це не було зроблено, тільки з позиції санкцій вони нічого не вирішують. Одна із тем важлива – це легітимізація нової влади, це нові вибори, але той сценарій, який є, також передбачається. І зрозуміло, що наші виборці повинні чітко бачити, який сценарій задіяний. Він був інший формат цього сценарію, передбачалось ряд політичних сил і осіб, які працювали на Росію, що вони на етапі дестабілізації вийдуть на політичний рівень, не вдалося.
Так.
Тепер будуть задіяні інші сценарії щодо того, щоб підтримати ту або іншу особу, які вийдуть, підуть на, на президентські вибори, які будуть системними прихильниками Росії і поступово будуть втягувати основну частину України до російського втручання або впливу.
Зрозуміло, пане Миколо, і наостанок, вочевидь, агресія в Криму, на відміну від подій в Грузії у дві тисячі восьмому році, стала несподіванкою і для західних країн. От як ви гадаєте, як же тамтешні спецслужби могли пропустити операцію, яка, вочевидь, готувалася ж не один тиждень?
Спецслужби в цілому орієнтувалися, особливо розвідпідрозділи, орієнтувалися про стратегічний план Росії, але вони мали декілька сценаріїв. Один сценарій, зрозуміло, з прошлим президентом, поступово, але системно, ефективно втягування в залежність України політично, економічно, фінансово, безпеку, оборонно. Цей сценарій не спрацював, зрозуміло, задіяний інший сценарій – дестабілізація ситуації і під приводом захисту населення, російськомовних росіян, але передбачалося, що це будуть мільйони людей, цей сценарій був реалізований.
Так.
В період формування влади, період формування наших силових структур, які були дезорганізовані, вони не зуміли організувати ефективну нейтралізацію цих сценаріїв. І особливо неефективно спрацювали ті безпекові органи, які повинні локалізувати, були перші посили, особливо терористи, які захопили Верховну Раду. Це був стартовий варіант, коли могли локалізувати всі проблеми. І ніяке російське втручання тут не було, ніяких зелених чайочків не появилося, тому що, опанувавши ситуацію, але посилити треба було терміново центральними підрозділами. Місцеві, я просто маю дуже великий досвід по Криму, по локалізації дев'яностих років, на початку центру, Як правило, не спрацьовували.
Так.
Треба центральний апарат, з центральних органів, західних, це Служба безпеки України, це Ем Ве Ес, це внутрішні війська, інші сили. Опанувавши ситуацію, не допустили розвитку подій на, в Криму. Точно так же зараз Південь, Схід, Одеса, Херсон. Вже зараз нарощуємо зусилля, вже маємо цей досвід, хоч і з запізненням, але маємо зараз всі можливості локалізувати ці дії. Але кінцево це повинно вирішитися політично.
Зрозуміло.
Нова концепція розвитку і гармонізація відносин в всіх вимірах. Це, відповідно, нова легітимна влада, президент, Верховна Рада і уряд.
Так, так.
Оце якраз та ситуація, яка приведе до стабілізації і дозволить нам спілкуватися і з Заходом, і з тією ж Росією, але на інших вже принципах.
Зрозуміло. Пане Микола, наш час завершується, але дуже вдячна вам за цю бесіду, за те, що ви завітали і розкрили нам деякі питання, власне, які нас цікавили. Дякую вам.
Спасибо.